Дорогі учні та вчителі нашого Татарбунарського ліцею, я Аргірова Ксенія, і я балотуюсь на заступника президента нашої школи. Мені я навчаюся. Я спортивна, відповідальна та комунікабельна. Також я вже як рік учасник учнівського самоврядування нашої школи. Також я приймаю активну участь, захищаю на різних конкурсах та змаганнях. Я, як заступник нашого президента, сприятиму виконанню усіх бажань, які ми будемо раді почути. Також сприятиму міцному зв'язку нашого президента разом з учнями школи. Ми з учнівським самоврядуванням будемо працювати над тим, щоб урізноманітнити наше шкільне життя, щоб це було місце, в яке ти хочеш повертатися. Якщо не зараз, то принаймні через десять років.